Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і ти зв'яжеш на землі, і буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поминаємо і згадуємо двох найбільших з апостолів Петра і Павла. Якщо добре подивитися на цих двох мужів, то можемо побачити, що вони є кардинально різні між собою. Але незважаючи на те, що вони є такі різні, вони є в єдині в любові до Ісуса Христа. Якщо глянути на Петра, це є рибак, проста людина, яка не має великої освіти, досить запальний у своєму характері і який є слабкий. Якщо глянемо на Петра, це є одна особа. Але коли подивитися на Павла, це є зовсім інша постать. Це є фарисей. Високоосвічений чоловік, сильний є досить духом, але є десь сліпим, коли питання стоїть про істину. Теж має свою слабість. Два кардинально різні, але одночасно залишаються в одному подібні – це слідувати за Христом. Проте обидвоє ці чоловіки є десь всередині зламані, перемінені Христом. І обидвоє є ті, які є святими.
Якщо подивитися на Петра як постать, це є досить цікавий чоловік. Він є дуже гарячої вдачі. Він спочатку запалюється, кидається робити, а потім починає осмислювати те, що він сказав, і те, що він почав робити. Коли людина так починає діяти, іноді просто вже важко щось направити, зробити. Але зважте, Христові Він є до вподоби. Він є той, котрий десь є чистим серцем. І сила Петра не в тому, що він міг ходити по воді. Але сила Петра залишається в тому, що навіть після свого падіння він вміє вернутися до Христа і почути ті такі досить важливі слова, які Петро почув таки від Христа: «Паси мої вівці». Він є тою скелею, на якій Христос будує свою церкву. Він є фундамент віри в Христа. Хоча, зважте, Петро з легкістю кричить: «Я піду за тобою хоча б на смерть». І після цих слів за 3 години він відрікається від Христа 3 рази. Тим самим Петро показує, наскільки він є слабкий як людина. І що без Христа справді він не може багато чого чинити. Але це і є десь Петрова сила. Його серце любить, горить, і він слідує за Христом. Його серце не вміє любити трошки, але як горить, то горить до кінця. Цікаво, але ми так само десь подібні до цих трьох мужів. Кажу трьох, тому що третій є ми. Десь подібні до Петра в певних своїх починаннях, падіннях, і десь подібні і до Павла, що вміємо деколи осмислити, подумати, але чогось не побачити. Свого часу один молодий вояка, коли попав до лікарні, він казав, що ця війна розбила, зруйнувала все. Батьківську хату, мрії. Все розсипалося і в серці залишилася якась певна пустка.
І цікаво, що хлопака, який так само, як і він, будучи воякою, який лежав на сусідньому ліжку коло нього, все, що зробив, просто подав йому вервицю і сказав: «Тримайся, Господь тебе не залишив». І це стало, каже, для нього новим початком, для того, аби рухатися, усвідомлюючи, що здаватися нема сенсу, коли за тебе стоїть Господь. І він продовжив свою, як то кажуть, намагання і боротьбу. Каже, і ви знаєте, все потихоньку, каже, хоч важко, але почало ставати на свої місця. Павло від Петра кардинально відрізняється, освічений. Був свято переконаний, що він служить Господеві. Адже він старався виконувати Тору, як фарисей. Проте, навіть ідучи тією доброю дорогою, служачи Богові, він все рівно оступився. Не розпізнав до кінця істини і залишився сліпий в цій істині. І зважте, що робить з ним Христос. Він перед ним преображається, і він осліп, став сліпим по дорозі в Дамаск. І подібно десь, як і Христос, який 3 дні був у гробі, Павло залишався так само сліпим, не бачив. Але після цього, коли відкрив свої очі, він побачив справжнього Христа, справжню істину, і почав служити йому уже в повноті, не жаліючи себе. Людина, яка йде деколи доброю дорогою, теж має можливість оступитися, впасти так, як і Павло. І зважте, було свято переконаний, що він робить добру справу. Так іноді буває і з людьми. Диявол не спить, він деколи любить людину збаламутити. Хоча іноді здається, що ми теж знаємо все, як треба робити, як воно потрібно і має бути. Але іноді стоїть питання, чи справді воно є так, чи справді ми до кінця йдемо за істиною. Тому що різні перепони в житті, біль, втрати, кризи, вони іноді зупиняють, як і Павла. І людина до кінця не знає, як робити. Проте слова, які були сказані Христом до Павла, є актуальні до кожного з нас. Я вибрав саме тебе. Мені потрібен ти. І твоя є місія особлива. Можливо, в людських очах вона невелика, але ти є потрібен Христові.
І це звучить питання до кожного з нас. Потрібні. Бо за нас Христос заплатив досить велику ціну. І подивімося тепер на цих двох мужів разом. Обидвоє вони падали. Проте Христос вибрав саме їх і обидвох зробив сильними. Ми теж падаємо, але Христос може зробити кожного з нас досить сильними. Обидва сумнівалися, проте почули обидва від Христа, що йому є потрібні. Обидва десь були в чомусь проти. Проте Христос зробив їх апостолами народів. І обидвоє не були безгрішними. Проте Христос їх перемінив і зробив святими. Всі основні такі функції, які притаманні їм, є притаманні також і нам. І дивлячись на них, ми можемо побачити, як Христос може все вчинити. Це є тільки основою того, що Христос має силу з простої людини чи освіченої людини зробити щось велике лише за одної єдиної умови, що людина готова йти, слухати і співпрацювати з Христом. І Він усе переміняє. Головне – повірити. Пані Наталя з Маріуполя була розбита. Вона не бачила сенсу далі жити. 40 років все, що вона творила, все, що вона працювала, в одну мить було знищено. Каже, майно втратити – це було тяжко. Але втратити всіх рідних і залишитися однією самою – це було найважче. Розуміти, що немає батьків, розуміти, що загинула твоя рідна сестра, розуміти, що твій чоловік теж помер. І з чоловіком померла, каже, також певна надія і їхня донька. Все втратила. Вона постійно задавала собі питання, що було би краще – лишитися живою чи померти з всіма ними разом з ними.
Але в один прекрасний момент, коли вона була, каже, розбита і не бачила сенсу життя, рухатись, вона просто зайшла до храму і почула слова, які тоді священик сказав: «Не бійся, але тільки віруй». І ці слова, каже, настільки для неї, каже, вплинули Христові, що вони її, каже, зорганізували. Вона почала, каже, жити. Жити для тих, хто получився в подібній ситуації, як вона. Почала працювати волонтером, почала допомагати тим, хто в подібній ситуації. Каже, я отримала сенс життя. Я знову, каже, стала міцною. Я стала працювати для людей, а працювала для себе. Каже, Христос цілковито мене перемінив. Каже, ці маленькі слова «не бійся, тільки віруй». І коли вона, каже, почала ці слова поглиблювати, вона зрозуміла дуже велику річ. Наступні слова Христові: «Не бійся, я з тобою». Вона подібно так само десь, як Павло чи Петро, було в подібній ситуації. І кожен з нас десь починає час від часу попадати в таку ситуацію. Господь іноді робить певні речі для того, щоб людина була зломана, для того, щоб її відбудувати, відбудувати для святості, для Царства Божого. Може бути розбите серце, але саме це розбите серце деколи веде саме до Бога, який зцілює це серце, відбудовує і дає той промінчик святості, де людина шукає Христа і йде за Ним. І стає ще сильнішою, ніж була раніше. Це подібно як рослина, яка росла в парнику, а потім висадили її в відкритий ґрунт. Вітер, дощ, сонце, спека. Здається, ця рослина пропадає, опускає свої листочки. Але потім починає піднімати свої пагінці і стає ще сильніше. Так іноді Господь чинить, показуючи, що Він може зробити щось велике, неймовірне, там, де, здається, немає шансу. Так було і з цими двома чоловіками, Петром і Павлом. Обидва падали, але обидва ставали. Обидва помилялися, але шукали стежку, йдучи за Христом. Обидва грішили, але обидва стали святими. Це є приклад також для нас, бо щось подібне і в нашому житті час від часу відбувається. Тільки ми, подібно як і вони, маємо пам'ятати ту велику річ: не бійся, тільки віруй. І я завжди з тобою.